Доброго дня всім! Сьогодні показую свою розсаду помідорів. Це в нас сорт Балконне диво. Він компактний. Це вже місячні всходи в мене, а до від, від отримання всходів до збору першого врожаю вісімдесят п'ять дев'яносто днів. Ось такі вже. Я вже їх виносю на балкон, трошки загартовую. На практиці скажу, що вони виростають не більше, ніж сорок сантиметрів. Хоча пишеться, що вони значно менші. Смачні маленькі плоди вони дають. Я вже не перший рік саджаю. Це дуже така гарна прикраса для мого балкону. Ось. Всім рекомендую. Дуже класний сорт. Ще в нього багато корінців. Скоро буду висаджувати в окремі горщики. В цьому році я їх небагато посадив, але посадив.